Все ж таки вже на вулиці помалесенько підходить осінь. До речі, вчора телефонував до товариша, е, я з горів. Вже полегенько починають проявлятися грибочки. Так що незабаром відкриваємо осінній сезон двадцять п'ятого року. Марічка, ти прив'язана на гриби?
Угу.
Десь заблудимося, може? <laughs> Заблудимося.
Заблудився?
На собою навігацію.
Я не люблю гриби.
Обов'язково, так що Вася зі своєю дружиною також вже полегесенько можете підготовлюватись. Обов'язково будемо десь ближайшим часом, якщо дозволить робота і час, поїдемо на грибочки. Так що всім вдалого дня. Хто має можливість, робота роботою, всім тяжко, так воно є, але старайтесь також і відпочивати, тому що все дуже ясно, що напружено, але для здоров'я потрібен і відпочинок. Так що обов'язково також рекомендую відвідати лісок восені.